Доброго дня, малята! А яка в нас зараз пора року? Так, зима. А які ми з вами знаємо ознаки зими? Взимку холодно, морозно. Іде сніжок. Так, малята. А що полюбляють робити діти взимку? Так, кататися на гірці, на санчатах. А ще що? Що можна робити зі снігом? Так, ліпити. Ліпити снігові кульки. А якого вони кольору? Вони білого кольору, так. А які можна зліпити кульки? Великі і маленькі. Маленькі кульки для чого? Маленькі кульки ліплять для гри зі сніжками, а більші для того, щоб зліпити сніговика. Погляньте, це сніговичок. Він складається з великої кулі і меншої кулі. Малята, якого кольору кульки? Білого. А зі скількох кульок складається сніговик? З двох. З великої кулі та меншої кулі. Велика куля – це тулуб, а менша кулька – це голова. Малята, а що ще є на голові сніговика? Очі, носик, ротик, шапочка. Так, малята, ось така гарна пора року зима, яка приносить багато веселощів дітям. На сьогодні все. До побачення!